Трошки дороговато. А ще за такі гроші, що я хотів тут мати? Звичайно, магнітний тримач. Щоб в мене були ось тут магніти. Всім привіт, народ! У нас сьогодні буде огляд і реальний відгук ліхтарика DniproM FX5. Так що, будемо його сьогодні дивитись, на що він може, що не може, скільки світить, всі характеристики. Розберемо, подивимося, що всередині, як все зроблено. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали більш детальніше робити огляд. Погнали! Так, почнемо з комплектації. Що у нас поставляється? Поставляється він ось в такому пластиковому захисному коробі чи що, і в картонній коробці. І, звичайно, є буклетик, все на українській мові. Це дуже приємно, що немає ніякої ні китайської, ні руської. І все, і сам ліхтар. Ліхтарик сам має резинку, дуже класно. До речі, резинки дніпроемовські, ті от, що в мене є маска, респіратор, і все працюють без проблем. Ці гумочки тримають дуже довго і не рвуться. Далі, що по характеристиках самого ліхтарика? Дивіться сюди. Тут прикольна фішка в нього, що він має датчик руху. ДатчикРуху на включення цього ліхтарика. Це як виглядає? В нього тут є дві кнопки. Одна кнопка відповідає в нас за включення і виключення просто, а друга кнопка в нас відповідає за датчик. Датчик спрацьовує як на білому світлі звичайному, так і на червоному. Так що це дуже круто. Його я вже затестив по часу, скільки він світить. Давайте ще почитаємо його характеристики. Звичайно, тут у нас характеристики все намальовано, в принципі. Кут 45 градусів. Оцей в нас є, розкривається, що ви собі можете нахилити, щоб воно вам прямо під руки світило. Сам пластик. Пластик реально дуже грубий. Подивіться, який грубий пластик. Це є АБС пластик, він твердий, так що можете кидати ним, що хотіте робити. Ну, я думаю, він витримає, досить нормально витримає, бо ти береш в руках, ти чуєш, що він дуже грубий. Зараз я вам покажу китайський, оцей, що я паяв. А це мій китайський за 120 чи за 130 гривень, що я перепаював тут акумулятори в них ставив, і він світить досить довго. Так що, хто не бачив, є відео, я переробляв, переходьте, підписуйтесь нижче, є багато відео з тими ліхтариками. Як ви бачите, йому вже, ну, впав мені декілька разів, і тут от тріснуло, і тріснуло повністю по корпусу. Як ви бачите, тут тріщина пішла сюди, сюди по кругу. Ну і тут от, дивіться. Він декілька разів падав, реально. І вже тут все потріскався. В батька такий ліхтарик, то вже в хлам роздовбаний, я вам би показав, то просто нереально. Ну, пластик тут дуже дешевий. Тут реально АБС пластик, і він буде тримати. І навіть оця штучка, оця вона дуже товста. Порівняючи з цією, ну тут теж груба, але він такий на звук навіть, ну, Неякісний. В нас по захисту від води IP44, це є де в нас дощ, бризги і так далі. Дальність променя в нас де 10 метрів, це досить класно. Якщо 10 метрів, то хватає повністю налобному ліхтарю. Ну, можна більше, звичайно. Ну. Температура світла 7000 кельвінів, це в нас холодне світло, бо від 6500 починається холодне, 6000, 6500 це є холодне світло. Світловий поток 300 люмінів, 300 люмінів я зараз вам включу, там реально є. Тип світлодіода COB. COB класний, він дуже яскраво світить і він трошки економніший, ніж SMD світлодіод. Далі, кут освітлення 160 градусів, автономність у нас показує 10-480 годин. Зараз я вам детальніше розкажу, що означає 100 і 480. Тип батареї літій-іон, звичайно 3,7 вольта, і вона вроді має 1200 міліампер. Десь тут було написано. Коротше, десь я бачив, було, ага, ось тут. Написано 1200 міліампер. Так, що в нас написано? Що в нас написано? Експлуатація, а вот, ви бачите, тут у нас є 1200 міліампер. Дальше, по автономності. Давайте по автономності. Вони пишуть тут автономність. На першому режимі, це в нас ось такий режим, зараз я вам включу. Ну він, повірте, лупаше так дай боже. Виключаємо. На першому режимі, типа 100 хвилин. 100 хвилин це в нас приблизно більше півтора години, так? Півтора години світить. Другий режим 480 хвилин. Це у нас 8 годин. 8 годин, то дуже багато, реально дуже багато і дуже класно. Час зарядки в хвилинах. Отут вони щось трошки, я думаю, помилились, тому що 220 хвилин, це, вибачте мене, там, блін, 4 години зарядки, ну не може. Думаю, він ампером більше не заряджає, тому що тут стоїть платка. А це все ми перевіримо, візьмемо USB-шку і все це гарненько перевіримо. Так що, і от бачите, матеріал корпусу без пластик і все, маса 76 грам. Так, по функціоналу, по кнопках. Дивіться сюди. Це в нас просто включаєте перший режим, це в нас 100%, другий режим 30%, третій режим червоне і стробоскоп червоний, типу моргає. Все, виключили. Ця кнопка відповідає в нас за датчик руху. Ми включаємо цю кнопочку і в нас спрацьовує датчик руху. Коли ви рукою махнете, він виключається. Ви, наприклад, зайшли десь, хочете виключити в світле приміщення, заходите в темне, не треба рукою тягнутися, включили. І працює також це все на червоному цьому. Бачите? От я моргаю, виключаю, світить. Ще один нюанс. От я зараз виключу. Давайте виключай. Якщо ви бачите, там під низом і оцей датчик, блін, виключається, що він працює, оцей датчик руху, там таким синеньким, синеньким підсвічується, і кнопочка підсвічується, і низ підсвічується синеньким. Значить, означає, що у вас датчик включений. Індикація теж є, це великий плюс.
Так, давайте ми це все виключимо. Далі, по зарядці. По зарядці в нас йде Type-C. Це дуже приємно, це дуже класно, все закривається гарненько. Ну, IP44 має закриватися від бризк. Далі, тут кріплення стандартно, як всіх йде. Ця штука до лоба, вона йде така, ну, як вам сказати, і не резина, і не пластик. Не знаю, півгодини тримав його на лобі. До півгодин тримав, відчуття, що воно мене натискає, немає. Але, як ви бачите, тут зроблено, тут пластик, тупо твердий пластик, він не тисне. Тут він такий м'ягенький. Дивіться, зараз вам покажу. Він такий не є дуже твердий, ну, м'ягесенький пластик такий. Ну, не знаю, чи цього квадрат буде натискати. Напишіть, будь ласка, в коментарі, в кого є, можливо, хтось купляв, чи натискає оця штука. Ну, я не відчував цього. Давайте я вам покажу. Я зняв вечірком, засікнув, скільки реально він робить. Я його зарядив до кінця і поставив на балконі його розряджатись. І скільки часу він просвітить. От ось це відео. Так, народ, у нас на годиннику 19:07. Коротше, включаємо його. Блін, ну світить він просто нереально. На максимальний режим, бо тому що тут є 30%, червоний і цей. Ми на максимальний режим включаю, залишаю його на балконі. Зараз ми дивимось 19:07 ми включили, коротше. Подивимося, скільки реально часу він просвітить. Погнали, не переключайтесь.
Ну його в баню з тим ліхтариком, спати пора. На годиннику в нас майже 11 година, він світить, йому хоч би що. От. Трошки, звичайно, підсіло, ну не так яскраво, але все одно лупашить, камера не годна навіть фокусуватись. Це в нас на 100% режимі, зараз я вам покажу. Так, 100% він світив, а це 30. Він же 4 години, 4 години він же отако лупашить. Нереально, блін, ну його в баню, треба лягати спати, коротше. По заявленому він реально, блін, фігаші і фігаші. Ну, світло дуже яскраве.
Як ви бачите, по автономності Дніпро М нас не обдурив. Оця графа в нас 100 хвилин, вони щось применшили навіть. Навіть применшили, тому що 4 години він фігашив на 100%. Та, це не було повних 100%, як зараз, коли він заряджений, але це не було як 30. Це не було якось так. Він яскраво світив 4 години. Так що, якщо дивитись по характеристиках, на 30%, отут пише 480 годин, цей ліхтарик, мені здається, скомпонований так, що він до 10 годин на 30%, от ви зарядили повністю його, включили на 30% і до 10 годин, я думаю, він буде світити. Звичайно, так, не забувайте про температуру. Якщо ви в мінус підете світити тим ліхтариком, він вам 10 годин не видасть. Треба, щоб була температура 15-16, там, плюсова температура градусів, тому що акумулятор, звичайно, буде скоріше сідати при холодній температурі. Зимою він вам то не видасть.
Так що ось так. Що, давайте перейдемо до цього. Розкрутимо, подивимося, як всередині все зроблено. Мені дуже цікаво. Тут ви бачите, для розбору вони зробили гарну таку защолку, ви догори тягнете і його розбираєте. Спокійно, не треба нічого колупати. Ось який акум. Ну, скажіть, тут 1200 повністю є. Все акуратненько зроблено, тут все запаковано. Подивіться сюди, резиночка на IP44 є, все вона закриває. Ну, без питань, просто бомба. Резиночки є, все є. Ну, що ще треба? Акум реально весь корпус. Тут cob, світлодіод дуже маленький. Тут у нас стоїть ззаді, якщо ви бачите, зелена, контролер заряду і все там з резистором. Ну, але весь корпус в акумуляторі. І все воно гарно запаковане, захищене, заклеєне цим скотчем. Ну, без питань, компактно. І подивіться сюди, як воно зроблено. Бачите, який грубий пластик іде по краях акумулятора. Щоб ви при ударі десь там акумулятор, як будете проколоти його, до акумулятора вам збоку ще далеко буде дойти. Бачите, зазори між акумуляторами є. Так що тут зроблено дуже круто. І зараз хтось напише мені: та блін, в Китаї така копія коштує за $3, та ідентичний. Так, я думаю, я бачив такі от ліхтарики такої форми в Китаї. Так, вони коштують там по 200-150 гривень. Корпус може бути вигляд той же самий, але якість матеріалів і виконання зовсім друге. Ну, я вам даю гарантію. Мені ліхтарик просто дуже сподобався, реально. Дуже класно зробили ось цими датчиками, круто, взагалі без проблем. Так що рекомендую, хто займається такими видами робіт, як сантехніка, електрика і так далі, от такі роботи, що там без налобного ліхтарика ніяк. Ну, реально рекомендую вам оцей ліхтарик. Просто супер. Я його, кажу, протестив вздовж і впоперек, як то кажуть, так що без питань. Він дуже товстий. Що, народ, давайте провіримо по зарядці, скільки він на себе бере, тому що мене щось дуже сильно мучить оце питання, що 220 хвилин. Вони щось, напевно, перепутали, я не знаю, або півампером заряджати, щоб 220 хвилин заряджати. Так що давайте пробуємо поставити його на зарядку і подивимося USB-тестером, скільки він реально споживає. Так, до речі, прийшов мені USB-тестер новенький, я тільки його розпакував, я ще навіть ним не користувався. Цей старий показує неправдиві ці. Тако ми зробимо. Отак. Цей старий показує неправдивий вольтаж. Ну, от зараз він покаже мені 8,5 вольта. Бачите? Ну, тут ампераж і це все він показує добре. До речі, напишіть, хто знає, як поремонтувати оцей, що там проблема, які проблеми. Я то можу сам подивитись, але... А це в нас що показує? Все, 5,2 вольта. Давайте ми включимо ліхтарик на зарядку.
І зараз ми подивимося, скільки він споживає. Він десь розряджений, якщо чесно, на 50%. Може трошки більше. Ой, менше. Включаємо USB. Бачите, у нас тут світиться індикація червоним. Коли він зарядиться, буде зеленим. Так, він на 50%. Подивіться, скільки він споживає. Він споживає пів ампера. І тому він так довго заряджається. Ну, пів ампера, грубо говоря, 2 години, 2,5 години, якщо він буде заряджати пів амперу. Ну, це не 220 хвилин. 220 хвилин це в нас виходить скільки? 120 хвилин то є 2 години і, ну, блін, 3,5 години. Ну, ви що, серйозно чи що? Ну, то за дофіга. Або, ну, я тестив, як? Я його заряджав, ну, з магазину прям, він там був заряджений, не знаю наскільки. Ну, ще простояв, я не знаю, ну, хвилин 30-40 і дозарядився він. І все. Ну, пів ампера він заряджає, трошки маловато. Та, вони все по технології роблять, тому що 1200 міліампер, ну, бажано заряджати пів ампером. Тоді акумулятор довше прослужить, він не буде перегріватися і так далі, тому що він тут плотно закритий і все. Ну, хоча б дали 600-700. Ну, я думаю, при нулю він 600-700 заряджає. Кінцева думка про цей ліхтарик моя, лічно моя, особисто моя, це є моя думка, ви можете писати і там думати, що хочете, зараз напишуть гімноем і так далі. <clears throat> Моя лічна думка. Ціна його там 500 з копійками гривень. Трошки дороговато, не спорю. Але я б ще за такі гроші, що я хотів тут мати? Звичайно, магнітний тримач. Тому що, бачите, тут швидко знімаються ці лямки. І я би хотів, наприклад, якщо я десь довго працюю, щоб в мене були ось тут магніти. Можна ж було зробити ось тут, поставити два неодимових магніта, маленьких, просто зробити посадочні такі ці місця і їх там вклеїти. Вони б не мішали чулу, ні нічого, гарно би закривались. І ти, коли хочеш, до якоїсь труби, до металу можеш його примагнітити. В загальному все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок того ліхтарика, або хто має, напишіть, як він в користуванні. І все, як то кажуть, слава Україні, слава ЗСУ, ми обов'язково переможемо. І всім до наступних відео.